В минулому відео я обіцяла вам розказати, як погоджуватися або не погоджуватися із запрошеннями. Як погодитися, якщо вам ідея сподобалась. That sounds great! I'd love to. Sure, count me in. Lovely idea. А як же ввічливо відмовитися? I'd love to, but unfortunately I can't. It sounds lovely, but I already have other plans. I wish I could, but I won't be able to. Sorry, I'm busy. Maybe next time? Яку б з цих фраз ви б використали, якщо б вам запропонували? Let's clean windows next weekend. Напишіть у коментарях вашу відповідь. Збережіть це відео, якщо воно було вам корисно. Та користуйтеся!